Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Замовив ось такі ось навушники Xiaomi Redmi Buds шість Lite. Є три версії даних навушників. шість Lite, як ви бачите, просто прості шість, шість та шість Pro. Також дякую тим, хто зайшов на мою сторінку на YouTube та зробив, проголосував в голосуванні, яке я недавно проводив. Більшістю голосів виграли навушники. Так що я на дані навушники замовив такі, що так що ждемо, поки вони прийдуть з AliExpress, і будемо розпаковувати і розігрувати них. А ми переходимо до нашої розпаковочки нашого, наших навушників, попробуємо їх підключити до телефону та подивимося. Ні, спочатку подивимося комплектацію та підключимо до телефону, перевіримо їх, як вони, який їх мікрофон працює. Так що давайте будемо дивитися і розпаковувати. Навушники прийшли ось такі ось коробочці. Дані навушники я замовляв на сайті Розетка. Також я поставлю посилання на ці навушники, також на Розетку та на AliExpress, якщо то так, можете поставити на паузу, подивитися його характеристики. А ми будемо дивитися так, ось такі ось навушники також на тридцять вісім годин пише, що їх хватає повної, повної зарядки прослуховування музики, ну не знаю. Так, також можете подивитися їх характеристики. Так, взяв ножика. Тут є ось така ось пломба, як бачите, запакована також і тут зверху. Тобто до мене їми ніхто не користувався. Можливо. Так, відкриваємо і дивимося. Так, дістаємо. Так, нас зустрічає тут зразу така ось інструкція до них. Трохи є груб, груба, груба інструкція, як бачите, книжечка така йде. Так. Так. Так, есть. Інструкція. Так, далі. Ага, вони зверху дістаються. Так. Ось так ось. Відкриваємо зверху. Відкриємо, подивимося. Так. Самі навушники. Ось такі ось самі навушники йдуть. Запаковані. Так, і. Ага, є. Запасні амбушюри до їх. Два комплекти. Одні маленькі, одні, одні великі, точніше, і маленькі. Середні, я так зрозумів, вони знаходяться на самому цьому. Так, кабеля для зарядки, на жаль, немає.
Так, да, немає кабеля зарядки. Да, нема. Бачите? Так що, ну, це нічого, це не смертельно. Type-C, я думаю, кожного є, чи які тут роз'єм, да. Зараз відкриємо, подивимося. Так, відкриваємо. Такі приємні на дотик. З логотипом Redmi. Тут та кнопка вимкнення, я так поняв. Чи ресет. В кожних наушниках є навіть така кнопка. Ось такі ось вони прикольні, глянцеві. Амбушюри тут, кстати, йдуть, я забув сказати, пластикові. Бо в шість та шість Pro, я дивився, йдуть силіконові амбушюри. Так ось, да, тут Type-C. Дістаємо самі навушники. Ось такі ось. Тут зразу заклеєно стрічкою, щоб вони не постійно не заряджалися і не розряджалися. Так само тут знімаємо цю стрічку транспортувальну і ставимо їх на зарядку. На зарядочку. Вони заряджалися. Ось так ось. Єсть. Бачите, загорілося білим. Це значить, що наушники почали заряджатися. Так, ось нехай підзарядяться, тоді продовжимо нашу відеосйомку і підключення до їх до телефону. Так, забув сказати, сам корпус трохи маркий, але треба купувати до його чохол. Він чуть, чуть десь зачепив, не мажеться. Так що ось так ось попробуємо підключити його. Відкриваємо навушники, як бачите, зразу з'явилося меню підключення пристроїв. Так ось зразу появилося, нажимаємо під'єднати. Головне не забути включити Bluetooth на телефоні. Так, так, завантажити додаток пристрій Google до всіх функцій. Завантажити, хай буде. Встановити. Так, ось швидко у нас підключилися навушники. Так, є. Зараз налаштую і повернемося до огляду. Ось так ось скачали, підключили, налаштували. Так що дивимося, подивимося ще програму. Зразу бачите, показує меню, що такими ось налаштуваннями. Хоча тут я дивився в характеристиках навушників, немає шуму, е, шумопоглинання. А, це активне шумозаглушення. Це шумопоглинання, вибачте. Так, зразу показує, скільки зарядки лівий навушник та правий. Ось так ось воно підключається швидко і якісно. Так що жести можна налаштувати в цьому, в самому програмі, звукові ефекти.
Так, пошук навушників є. А ну давайте спробуємо включити пошук навушників, як він буде спрацьовувати. Обидва. Нажимаємо обидва. Так. Ага. Вдалося застосувати пошук навушників. А, це вони в кейсі не шукаються, я поняв. Це їх треба шукати, якщо вони не в кейсі. Ось так ось. Пошук навушників. Створити. Обидва. Ну, давайте пробуємо. Ну, чесно сказати, я не чую, щоб. А, ні, є трохи слабенький звук, але я в навушниках ще сижу, тому що то можу, може і погано чую. Такі ось зараз перевіримо, як воно мікрофон в їх. Ось так ось скачали, підключили, налаштували. Так що дивимося, подивимося ще програму. Зразу бачите, показує меню, що такими ось налаштуваннями. Хоча тут я дивився в характеристиках навушників, немає шуму, е, шумопоглинання. А, це активне шумозаглушення. Це шумопоглинання, вибачте. Так, зразу показує, скільки зарядки лівий навушник та правий. Ось так ось воно підключається швидко і якісно. Так що, жести можна налаштувати в цьому, в цьому програмі, звукові ефекти. Так, пошук навушників є. А ну давайте спробуємо включити пошук навушників, як він буде спрацьовувати. Обидва. Нажимаємо обидва. Так. Ага. Вдалося застосувати пошук навушників. А, це вони в кейсі не шукаються, я поняв. Це їх треба шукати, якщо вони не в кейсі. Ось так ось. Пошук навушників. Створити. Обидва. Ну, давайте пробуємо. Ну, чесно сказати, я не чую, щоб. А, ні, є трохи слабенький звук, але я в навушниках ще сижу, тому що то можу, може і погано чую. Такі ось зараз перевіримо, як воно мікрофон в їх.